Протистояння українського народу російській навалі продовжується. Ми вже на 163 дні ближче до перемоги. Українці продовжують допомагати один одному, а наші військові захищати нашу країну. Наша мета – відстояти своє та знищити огидних окупантів. Кременчуцькі новини в ефірі, і ми розпочинаємо. Сьогодні біля зруйнованого рашистами торгівельного центру «Амстор» небайдужі кременчужани молились за убитих українців, які загинули внаслідок ракетної атаки на мирних людей. Як відбувалась загальна панахида за підступно вбитими людьми, дивіться далі.
Святих славних і всехвальних апостолів.
Кременчужани з очима, наповненими біллю, стоять біля вщент згорівшої будівлі торгівельного центру «Амстор». Священнослужителі моляться за всіма невинно загиблими. Мати прибирає з обличчя сльозу, дивиться в небо і питає «За що?». Сьогодні, на 40-й день з моменту страшного теракту у Кременчуці, відбулась загальна панахида за загиблими у ТЦ «Амстор».
Можливість допомогти їхнім душам у вічності увійти у блаженство Царствія Небесного. Ось в цьому святість молитися за рідних і близьких наших, які відійшли від цього земного буття, і покладаємо надію, що переселилися до осель небесних.
Ця страшна трагедія забрала життя працівників та відвідувачів торгівельного центру. Рідні загиблих досі не вірять у те, що відбулось, але вірять у кару, яку повинні понести рашисти.
Щоб в аду всі горіли, всі в аду. Вони вбили дитину нашу, от їм помста. Вони ж сказали, нам добро роблять, так щоб їм оте добро у тисячу раз назад вернулося. Щоб вони отак на моєму місці, як я дитину втратила, щоб вони теж таке.
Ну, це просто тяжко. Одне, коли ти це бачиш через якісь чати, там телеграми, це одне, а коли ти так вживу це все відчуваєш, це просто жах.
Вырвали частичку души, частичку сердца. Ну, у нас должна быть свадьба осенью. Так получилось.
Це ваша знайома, так?
Це родичка.
Наша племінника невеста.
Це наша дівчинка, ось брата, двоюродна невеста.
Должна була наша невеста.
Он стоїть, плаче, молодий хлопчик. Так що,
Зірвалася бомба везде, не тільки в Амсторі, в усіх душах.
Ми пам'ятатимемо цю страшну трагедію завжди, адже її кров'ю вписали у нашу історію російські покидьки, нелюди. Вічна пам'ять невинним українцям, яких жорстоко вбили просто за своє існування. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Сьогодні до Кременчука прибули дві карети швидкої допомоги. Цей транспорт для працівників станції екстреної медичної допомоги у Кременчуці було передано від благодійного фонду акціонерів «Смарт Холдинг».
Наразі у медиків надзвичайно багато важливих завдань, і вони завжди готові прийти на допомогу. Задля того, щоб працівники швидкої могли ще оперативніше реагувати на виклики і рятувати життя людей, для станції екстреної медичної допомоги у Кременчуці сьогодні було передано дві автівки. Раніше вони працювали як карети швидкої за кордоном. Ці спецавтомобілі є зручними, сучасними і мають велику кількість інших переваг.
Они дизельные, потому что проблема сейчас, вы знаете, с бензином больше, чем с соляркой. Комфортабельные, мягенькие.
Ці автомобілі передав на прохання міського голови Кременчука Віталія Малецького благодійний фонд акціонерів «Смарт Холдинг». Було проведено велику кількість перемовин заради того, щоб ці автомобілі потрапили до кременчуцьких медиків.
Сьогодні Кременчук отримав дві машини швидкої допомоги. Ми дякуємо благодійному фонду акціонерів «Смарт Холдинг» за надану підтримку, надану допомогу нашим медикам. Впевнений, що ці машини будуть працювати на місто Кременчук, працювати на нашу перемогу.
Працівники станції екстреної медичної допомоги щиро вдячні керівництву міста та благодійникам за постійну турботу і підтримку.
Я хочу выразить огромную благодарность Виталию Алексеевичу. Спасибо большое за заботу, что не забываете, хотя мы вроде как и полтавские, но для города Кременчуга мы все равно оказываем помощь прежде всего кременчужанам.
Ви працюєте на Кременчук, працюєте на кременчужани, на перемогу. Я впевнений, що ця техніка допоможе і мешканцям Кременчука, і мешканцям Кременчуцького району, всім тим, хто потребує допомоги.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кілька тижнів тому завдяки роботі волонтерів до Кременчука прибула пожежна автівка з Німеччини. Кременчуцькі новини підготували спеціальний матеріал про історію та шлях цього спецтранспорту до Кременчука. Детально далі.
Сучасна, зручна та легка у керуванні пожежна автівка кілька тижнів тому прибула до Кременчука. Ця допомога стала можливою завдяки налагодженій співпраці керівництва міста та Юргена Гансена, громадянина Німеччини, який вже кілька років проживає в Україні. Завдяки сприянню соціально відповідального бізнесмена Олега Марича ця пожежна автівка подолала шлях у понад 2000 кілометрів, щоб дістатися до Кременчука. Юрген Гансен ділиться, що коли дізнався про трагедію у Амсторі, одразу вирішив допомогти нашому місту. Він зв'язався з керівництвом німецького міста Гельзенкірхен щодо придбання спецавтомобіля, який пожежний департамент виставив на аукціон.
We have found a way.
Я ще, окрім того, що я є депутатом, я ще є одним із засновником благодійної організації, яка є в Гельзенкірхені. Тому ми звернулися таким чином, щоб як дістати цю машину з цього аукціону. Ми звернулися до сторонньої організації, до бюро з оцінки майна. На основі цього документу, яким було оцінено цю пожежну машину, ми розповсюдили цю інформацію через газети, через канали, через телебачення, і жителі Гельзенкірхену несли свої саме гроші для того, щоб зібрати певну суму.
Ця машина продавалася без обладнання і коштувала близько 10 тисяч євро. Коли сума була зібрана, а пожежна автівка придбана, Юрген Гансен звернувся до друзів з пожежного департаменту Гельзенкірхена, щоб вони допомогли обладнати автомобіль спеціальним пожежним обладнанням для гасіння пожеж і проведення рятувальних операцій.
And I have a little contact to
Коли я звернувся до свого старого приятеля з пожежного департаменту, сказав, як я буду виглядати, якщо я привезу цю машину, ну, повністю пустою, без обладнання в місто Кременчук. Він мені відповів, що зачекайте, пане Юрин, у нас є в запасах необхідне обладнання, і ми щось можемо з цим зробити. Коли машина нарешті прийшла до нашої благодійної організації, я відкрив і побачив, що вона вся, ну, повністю укомплектована необхідним обладнанням. Я подзвонив одразу, сказав, що у нас немає додаткових коштів для того, щоб оплатити все це, але мені відповіли, що це подарунок від департаменту Гельзенкірхена до нашого пожежного департаменту. Ми ще додали нові шини на автомобіль, ми додали нову батарею.
Юрген Гансен впевнений, що цей спецтранспорт обов'язково стане в нагоді кременчуцьким рятувальникам. У майбутньому міста Кременчук та Гельзенкірхен планують подальшу співпрацю, навіть стати містами-побратимами. Впевнені, з такими друзями, що не полишають у скрутну годину, перемога обов'язково буде за нами. Антон Воробйов, Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Волонтер Ігор Дяченко разом з організаторами та учасниками благодійного турніру зібрали гроші на підтримку ЗСУ. Сьогодні волонтер відвіз військовим все необхідне. Детальніше дивіться у сюжеті.
Минулого тижня завершився благодійний турнір з пляжного футболу «Кордон 2022», під час якого збирали гроші на підтримку ЗСУ. За цей час учасники турніру, глядачі та відпочиваючі на пляжі збирали кошти. Спільними зусиллями вдалося зібрати понад 20 тисяч гривень, які пішли на придбання необхідного для військових.
Во время проведения турнира мы собирали деньги, как я говорил уже, на ЗСУ, и мы собрали 20 392 гривны. Я хочу передать пацанам-волонтерам, которые регулярно ездят на передовую и передают ребятам гуманитарную помощь. В пятницу они будут ехать в запорожское направление, Гуляйполе, 127-я бригада, и хлопцам они помогут. Спасибо вам большое.
Волонтер Ігор Дяченко придбав все необхідне для захисників і сьогодні відвіз у напрямку Гуляйполе до 128-ї бригади. Чоловік протягом 5 місяців займається волонтерською діяльністю та систематично допомагає військовим на передовій.
Почав займатися волонтерською діяльністю. Власними силами зібрали кошти на машину, і майже кожну неділю я їжджу в гарячі точки до різних бригад і допомагаю хлопцям від тих запросів, яких вони мені надсилають. І їжджу в основному 128, 92, 66, 10 бригада, це Харківський, Донецький, Запорізький напрямок. І також є хлопці, до яких я їжджу, але не маю можливості називати бригаду та напрямок, бо то є інформація, яку я не можу розповсюджувати.
Військові вдячні всім, хто доклав зусиль у зборі коштів та велику підтримку у війні.
Дякую всім організаторам та учасникам турніру «Кордон 2022» за допомогу Збройним силам України у цей скрутний час.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Діти також допомагають військовим наблизити перемогу України у жорсткій війні. 10-річний Владислав самостійно заробив гроші та витратив їх на допомогу ЗСУ. Деталь у наступному сюжеті.
Миємо машини на ЗСУ. Саме з таким написом 10-річний Владислав заробляв гроші на підтримку військових. Протягом кількох днів хлопець з другом мили фари і бокові вікна машин та заробили 800 гривень.
Я просто захотел помогать военным, и как-то так вышло, что за несколько дней мы с другом собрали очень много денег для военных, и мы купили сухе пальне и кружки. Мы мыли фары и, если что, мыли типа боковые стекла.
если попросят.
На зароблені гроші діти придбали сухе пальне та металеві кружки, адже це те, що наразі необхідно військовим на передовій.
Им нужны эти штуки, чтобы, например, когда им нужно разогреть какую-то еду или чай сделать, чтобы они могли ее нормально разогреть, они типа могут эту таблетку кинуть в костер, она разожжется и можно подогреть что-то или чай сделать.
Від початку широкомасштабного вторгнення Росії жоден українець не залишився байдужим та всіма силами намагається допомогти країні у жорстокій війні. До допомоги військовим долучаються навіть діти. Владислав і надалі хоче продовжувати робити свій внесок у скорішу перемогу України.
Я просто жду победы и делаю все возможное.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Ми точно вистоїмо і переможемо рашистів, які ще не знають, на що готові українці заради своєї свободи. За нами світ, за нами перемога. Все буде Україна. Слава їй та нашим героям!